Питання якості продукції, яка реалізується на міському ринку, турбує багатьох кам'янчан. Нещодавно інтернет-мережу підірвала новина, що основним постачальником тари для молока, а саме пластикових пляшок на ринок, є безхатченки. Після декількох публікацій, приголомшливого відео, як безхатченки продовжують постачати для реалізації молока на ринок пластикові пляшки, та обговорення даної проблеми з начальником управління ветеринарної медицини міста Людмилою Оржеховською, до нашої редакції завітала колишній працівник Державної лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Вікторія Ковальова. Будь ласка, як вас звати, з якою метою ви звернулись до редакції нашої газети?
Я, Ковальова Віта Євгенівна, прийшла до вашої редакції під назвою «Вечірній Кам'янець», щоб попередити вас, з ким ви, з якою конторою під назвою Ветеринарно-санітарна служба ви зв'язалися. Я е, працювала в цій ветеринарній службі двадцять п'ять років. Е, із них дванадцять років я була завідуючою Державної лабораторії ветсанекспертизи номер один на центральному ринку. От
Чиїм керівництвом ви працювали в державній лабораторії?
Оржеховська е, сама повністю керувала всім персоналом е, і лікарні, і лабораторій всіх, які у нас знаходяться в місті Кам'янці-Подільському. Вона була на посаді начальника управління ветеринарної медицини в місті Кам'янець-Подільському, але е, сугубо мій був начальник, це спочатку Цюрик Олександр, е, начальник лікарні, державної лікарні ветеринарної медицини, але Оржехівська його вигнала, так як він був хороший спеціаліст і так же само не, не підчинявся її корупційним требуванням. Потім був Козак Віктор Миколайович, але Оржеховська сама повністю керувала всім персоналом і лікарні, і лабораторій всіх, які у нас знаходяться в місті Кам'янці-Подільському. Це ринок на оптовому ринку «Династія», на центральному ринку лабораторія номер один і торговий павільйон ФОП Андрукович Черемушки і на мікрорайоні. Це її, в її було все підпорядкування.
Тобто безпосередньо всі дії ви здійснили під керівництвом Оржиховської Людмили, правильно?
Ну, в основному, да. Вона керувала, тому що всі нею працівники цієї служби були залякані, так як, як вона говорила, що хто не буде підчинятися її требуванням, то будуть йти з роботи. Але ж у кожного сім'я, діти, і всі мовчать, і всі підчиняються, і вона керує як хоче.
А які саме вимоги вона ставила перед працівниками?
В основному, щоб виконували її корупційні дії.
Ви кажете, що вона ставила вимоги, які полягали в певних корупційних діях перед працівниками і погрожувала їм звільненням, якщо вони не будуть виконувати ці корупційні дії. В чому саме полягали ці корупційні дії?
Да, да. По-перше, вона незаконно стала на цю посаду. Її батько, коли уходив на пенсію, він без, без всякого конкурсу вона пішла на цю, на цю посаду. Начальник управління ветеринарної медицини в місті Кам'янці-Подільському. Сразу же вона поставила свого батька на оптовому ринку завідуючим лабораторії. Її мати працювала і зараз працює в державній лабораторії ветсанекспертизи номер один на центральному ринку. Оржихівська та її мати мене постійно заставляли, заставляли займатися їхніми корупційними діями, а саме збір коштів з підприємців і реалізаторів сільськогосподарської продукції тваринного і рослинного походження, які вийшли їм в кармани. Але я на це не погодилась, тому що я е, завжди діяла е, в рамках закону і на себе такої відповідальності я не хотіла брати. Через це мене спочатку перевели на нижчу посаду, а потім і зовсім звільнили мене з роботи. Пару місяців я, я сиділа вдома, але через пару місяців мене запросили на роботу. Це адміністрація ринку. Нами було, було започатковано створення лабораторії перевірці якості та безпечності харчової продукції європейського зразку.
У дві тисячі п'ятнадцятому році е, був прийнятий закон України щодо безпечності е, та якості харчових продуктів. На підставі цього закону правлінням облспоживспілки було прийнято рішення про організацію такої лабораторії на території одного з найбільших ринків області Кам'янець-Подільського міського ринку.
Державна лабораторія ніяким чином не перешкоджає вашій діяльності?
Перешкоджає. Іменно не державна лабораторія, а начальна, начальниця управління ветеринарної медицини Оржиховська Людмила Валерівна. Відколи запрацювала лабораторія по перевірці якості та безпечності харчової продукції, вона з першого ж дня почала перешкоджати наш, нашій діяльності, а саме підсилала до нас якихось лівих фотокореспондентів, які ховалися за кіосками, за ларьками і фотографували і знімали на відео на наші дії, як ми перевіряли, як, як ми перевіряємо сільхозпродукцію,
Вікторія відкрито звинувачує начальника управління ветеринарної медицини міста Людмилу Оржеховську в корупції та запевняє, що лабораторія по перевірці якості та безпечності харчових продуктів споживчого товариства «Виробничник один» заважає Оржеховській в подальшому збагаченні на перевірці якості продукції, оскільки лабораторія споживчого товариства «Виробничник один» надає ті ж самі послуги, проте за значно нижчою ціною.
цінова політика. От всі переваги. І це все заважає проведенню сім'ї Пуликів всяких їхніх корупційних схем.
У вас прозвучала фамілія Пулик. Хто це Пулик?
Пулик Олександр Валерійович, брат Оржехівської і син Пулика. Коли мене звільняли і, і потім, коли я, мені пропонували нову роботу от в цій лабораторії, яку ми разом з адміністрацією ринка атестували і почали працювати, сім'я Пуликів во главі з, з Пуликом Олександром наняли громадську діячку, так називаємо Кохановську.
Того, щоб вона дискредитувала лабораторію е, по перевірці якості та безпечності продукції, щоб ляла на спеціалістів бруд.
Що ми надалі маємо? Далі функціонує приватна лабораторія, далі розширюється по території України чума. Африканська чума свиней заразна досить, і вона, її фактично не можна зупинити.
Дух премудрости и разума пошли мне, Господи. Дух премудрости и разума пошли мне, Господи. И просвети сердце и ум мой. И просвети сердце и ум мой.
І я подивилась на цей безпреділ, от, і на, на цих, як можна сказати, аферістів, які робили з нічого скандал. Я не витримала просто і написала заяву за, за згодою двох сторін. От, і подала в адміністрацію ринку і сказала, що я працювати не буду, я не, не хочу дивитись на, на ці скандальні особистості. От, вони непорядні люди, аферісти, які тільки хочуть набивати свій карман і не вважаються з мненнями других людей. На них колись працювали всі сотрудники, коли вони і дачі строїли, і дома, всі на них працювали. Шановне сімейство Жахівських і Пуликів, нагадую вам, що ветеринарна служба створена для контролю безпечності харчових продуктів, а не для викачки грошей з реалізаторів м'ясної, молочної та рослинної продукції. Я вас прошу, схаменіться.
Понимаешь, детка, будут стрелять по мне, зацепят вас. И за все, что мы делаем.
Хватит ерундой заниматься, иди пылесось.
На жаль, при наявності аж двох лабораторій на ринку проблема із якістю продукції залишається відкритою.